Українська народна казка про жар-птицю та вовка. Було в одного царя три сини. Два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже.
Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте, куди хочете.
От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найгіршого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано, вони й під'їхали прочитати. На однім стовпі значилося: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий, а менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому й каже.
Злазь з коня, я його з'їм.
Ай, нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою. А коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк.
Сідай на мене і кажи, куди тебе вести.
А дурень йому відповідає.
Вези куди сам знаєш.
Привіз його вовк у великий ліс. А посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця, така аж сяє.
От дурень як уздрів її, та й каже вовкові.
Як би мені украсти цю птицю?
Іди та полізь по стовпу. Та не берись за вірьовочку, а бери прямо клітку.
Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки й зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень-зелень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього.
Чого тобі треба?
Хотів птицю вкрасти.
А сторожі й кажуть.
Е, це не проста птиця, а жар-птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного.
Пішов від них дурень, а вовк і питає його.
Де ж птиця, що ти хотів украсти?
Нема.
Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного.
Сідай же швидше та поїхали.
Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі.
Іди у цю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву.
Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього.
Чого тобі треба?
Хотів украсти коня.
Е, привези нам панну, що живе за сім верст від сіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня.
З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає.
Де ж кінь?
Нема.
Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі.
Сідай же швидше та поїдемо.
От поїхали. Вовк і привіз його знову у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою.
Іди ж до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене.
Пішов дурень до панни та й просить її.
Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться.
Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти.
Візьміть та пошліть дівку по воду.
Та й послала. А дурень тоді ухопить її на оберемок та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного, вовк став та й каже йому.
Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та й їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, а я дожену тебе.
Так і зробили. Вовк перекинувсь панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й поміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно та й каже.
Відпустіть мене трохи погуляти.
Вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувсь вовком, вони не уздріли й як. Та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурня аж там уже, де була жар-птиця, та й знов каже йому.
Я ж знов перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та й їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе.
Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його. Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе й мене. Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж ті парубки.
Дивись но, це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі.
Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красуню дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже.
Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то й тебе вб'ю.
В чому ж я тобі принесу? Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив.
Та й довго ж, як я спав.
Якби не я, то спав би ти навіки. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною.
Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувсь до нього, поволік з собою і коляску ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже.
Роби з братами, що хочеш.
Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Українська народна казка про жар-птицю та вовка. Було в одного царя три сини. Два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже.
Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте, куди хочете.
От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найгіршого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано, вони й під'їхали прочитати. На однім стовпі значилося: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий, а менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому й каже.
Злазь з коня, я його з'їм.
Ай, нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою. А коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк.
Сідай на мене і кажи, куди тебе вести.
А дурень йому відповідає.
Вези куди сам знаєш.
Привіз його вовк у великий ліс. А посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця, така аж сяє. От дурень як уздрів її, та й каже вовкові.
Як би мені украсти цю птицю?
Іди та полізь по стовпу. Та не берись за вірьовочку, а бери прямо клітку.
Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки й зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень-зелень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього.
Чого тобі треба?
Хотів птицю вкрасти.
А сторожі й кажуть.
Е, це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного.
Пішов від них дурень, а вовк і питає його.
Де ж птиця, що ти хотів украсти?
Нема.
Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного.
Сідай же швидше та поїхали.
Сів дурень на вовка і поїхали.
Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі.
Іди у цю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву.
Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього.
Чого тобі треба?
Хотів украсти коня.
Е, привези нам панну, що живе за сім верст від сіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня.
З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає.
Де ж кінь?
Нема.
Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі.
Сідай же швидше та поїдемо.
От поїхали. Вовк і привіз його знову у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою.
Іди ж до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене.
Пішов дурень до панни та й просить її.
Пошліть, панно, по воду. Дуже пити хочеться.
Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти.
Візьміть та пошліть дівку по воду.
Та й послала. А дурень тоді ухопить її на оберемок та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому.
Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та й їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, а я дожену тебе.
Так і зробили. Вовк перекинувсь панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й поміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно та й каже.
Відпустіть мене трохи погуляти.
Вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувсь вовком, вони не уздріли й як.
Та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурня аж там уже, де була жар-птиця, та й знов каже йому.
Я ж знов перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та й їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе.
Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його. Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе й мене. Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж ті парубки.
Дивись но, це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі.
Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красуню дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже.
Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то й тебе вб'ю.
В чому ж я тобі принесу? Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив.
Та й довго ж, як я спав.
Якби не я, то спав би ти навіки. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною.
Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувсь до нього, поволік з собою і коляску ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась.
Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже.
Роби з братами, що хочеш.
Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка.